Культиватор STIHL MH 600 рекомендований для обробки щільних ґрунтів і робіт на великих ділянках. З потужним бензиновим двигуном він оброблює землю шириною до 80 см за один прохід. Форма фрези дозволяє дуже ефективно та потужно перемішати ґрунт, прорізати старі коріння та посадковий матеріал та винести їх на поверхню. Для надійного та практичного використання всі компоненти виготовлені з особливо стійких матеріалів, таких як армована нержавіюча сталь. Пристрій можна легко переміщувати завдяки двом передачам вперед та одній задній передачі. Між різними ділянками культиватор можна переміщувати за допомогою колісної осі або розміщувати в положенні очищення. Завдяки цьому особливо легко чистити або міняти фрези. Завітайте в магазин «ТЕХНОЦЕНТР», місто Вінниця, вулиця Шмідта, 22а та отримайте консультацію про техніку для саду та городу, яка підійде саме вам.